Що для вас лідерство?
Вікіпедія все одно знає краще, ніж я.
Як ці перемоги впливають на формування лідерської особистості?
Взяти найкраще, побачити перемоги навіть в поразках.
Чому історії важливі в лідерстві?
Історії важливі для того, щоб не перти танком.
З цим підходимо до історій.
Дуже хотілося, щоб люди більше бачили свої скарби, свої історії.
Всім вітання! Сьогодні на лідерській кухні з вами знову я, Оля Панівник, авторка та ведуча цього подкасту, а також засновниця і CEO агенції Be Change. І ви могли часто чути від мене, що я вірю, що ми змінимо цей світ історіями. Одна історія, а потім ще одна історія. І так відбувається зміна. Через те дуже по-особливому мати сьогодні в гостях Тетяну Спіріну. Тетяна є засновницею та тренеркою Київської школи сторітелінга Do Stories. Вона також є авторкою 5 книжок, авторкою технології CoachStories, коучиню з написання експертних книжок. І останні 3 роки Тетяна також працює в Німеччині вчителькою. Тетяно, вітаю вас на лідерській кухні.
Щиро вітаю вас та усіх слухачів, бажаю всім гарного настрою і сподіваюся, що те, що ми сьогодні будемо обговорювати, буде цікаво і корисно.
Я також, Тетян, і завжди починаємо зі звичного питання, з понятійного апарату. А що для вас лідерство?
Я готувалася до відповіді на це питання, але потім зрозуміла, що Вікіпедія все одно знає краще, ніж я. Тому я скажу, що для мене важливі три слова про лідерство – це відповідальність, довіра і бачення. Коли я питала мого сина, як він це бачить, тому що думка підлітків завжди цікава, важлива і вона про майбутнє. Він сказав, що лідерство – це, наприклад, як батьки виховують свою дитину. Спочатку вона на них дивиться і йде за ними, тому що вони знають краще. Потім вона вже щось знає, батьки її просто підтримують, а потім дитина йде по життю сама, але вона знає, що батьки у неї є, і вони, якщо що, то її підтримують. Ось це для мене, мабуть, про лідерство, це трішки про сім'ю, трішки про самостійність і трішки про те, що треба відпускати людей далі і брати нових собі, надихнути їх на щось і зробити з ними якийсь проект і відпустити.
Таню, ну що ж, у нас з вами є спільна історія, яка, як на мене, творилася саме в такій атмосфері відповідальності, довіри і бачення. Хочеться попросити вас тут трошки більше розказати про що ця книга, завдяки ця розмова зараз відбувається, як вона народилася, яка її ідея, концепція і чому саме зараз ця книга.
Ця книга, а точніше сказати, це у нас такий вийшов посібник навчально-методичний. Це як ми вирішили об'єднати завдання нашого курсу письменницького історії маленьких перемог з оповіданнями, які написали учасниці і учасники цього курсу. І у нас вийшла така і збірка з одного боку, і можливість самому навчитися писати такі історії два в одному. Ідея виникла ще десь приблизно рік тому. Ця важлива фраза, що маленькі перемоги, вони є щодня, і ми, саме дивлячись на маленькі перемоги, віримо і наближаємо велику перемогу. І ось ми готувалися, так збиралися думками, як ми це бачимо, як ми хочемо, щоб це було, чи хочемо ми, щоб це був просто курс, чи щоб далі вийшла збірка, чи як це буде. І це було дуже наживо, і ми дивилися, як пишуть люди, тому що це не професійні письменники зібралися на курсі. У нас була лише одна професійна письменниця, Тетяна Бондарчук, яка вже випустила декілька своїх книжок. Інші люди не мали власних публікацій взагалі. Тому це дуже цінно, що люди не просто прописали 12 тем про власні маленькі успіхи, про власні історії маленьких перемог. Вони не просто їх прожили, вони не просто їх присвоїли, а також деякі насмілилися на те, щоб взяти участь у цій збірці і показати світу свої історії. Також ми плануємо цю збірку вже видати світу. Робота завершується зараз, коректорська, редакторська, і ми плануємо з 1 листопада вже цю збірку показати світові.
Таню, я зараз думаю, що ця сміливість, про яку ви говорите, якраз, напевно, і народжується в цій атмосфері відповідальності, довіри і бачення. Дякую за ту атмосферу, яка була на курсі. І ви згадали перемоги маленькі, але хочеться запитати, яке місце і великих, і маленьких перемог у лідерстві? І із вашого досвіду, як ці перемоги впливають на формування лідерської особистості, на формування лідера?
Якщо ми дивимося на перемоги як на результат, то, звичайно, саме результати є таким маркером, чи лідер, чи ні. Чи я лідер, чи ні, чи переді мною лідер, чи ні, бо ми оцінюємо людину по плодах.
по результатах, але також перемоги – це процес постійний, коли ти стаєш трішки краще, ти стаєш трішки сильніше, ніж ти був учора. Це постійний процес перемоги, в першу чергу, над собою, над власними страхами, над власними переживаннями. І для мене зараз лідерство – це, в першу чергу, це лідерство, коли ти сам собі лідер, ти можеш пережити, перемолоти, взяти найкраще, побачити перемоги навіть в поразках, знайти оці зерна сенсів нових і рухатися далі, дивлячись на ці сенси, маючи нові мрії і маючи сили і енергію рухатися.
Мені зараз згадалася така приказка старовинна, можливо, вона китайська, про те, що ми спочатку обираємо шлях, а потім шлях обирає нас. І оце якраз про цей зв'язок того, що процес, він сильніший за результат тут. І з цим підходимо до історій. Я вірю, що ми є тим, хто ми є, або чим ми є, завдяки тим історіям, які ми собі розповідаємо про себе. Чи ви тут згодні зі мною?
Так, звичайно, ми є тим, хто ми є, завдяки тим історіям, які ми розповідаємо самі собі. Ми бачимо себе, хто ми є. Але важливо, якщо ми йдемо в лідерство, якщо ми навіть лідери без титулу, я теж цю тему люблю, коли в тебе немає якихось регалій, але все одно ти навіть на найпростішому робочому місці будеш лідером. Такі речі, коли ти рухаєшся, ти свою історію бачиш, ти її собі розповідаєш, і ти в неї віриш, це важливо. Але є люди навколо тебе, вони мають повірити в твою історію, бо це про довіру. Довірити тобі щось і довіритися тобі, люди мають бачити твою історію, хто ти є, розкажи нам про себе, яка твоя історія. І тоді, коли людина розповідає свою історію іншим, вона не просто вірить у себе, не просто бачить, хто вона є, а вона розуміє, хто вона є для інших, і вона бачить свої інші сторони, які могли бути для неї закритими, невідомими, невпізнаними. І це теж для неї може бути маленька або велика перемога, коли вона побачить себе по-новому. Тому важливо розповідати історії і собі, і іншим. І ще є один вираз, мені дуже подобається, про те, що таке особистий бренд. Це теж про лідерство, тому що лідер – це, по суті, людина, яку впізнають, яка має кредит довіри дуже великий, як бренд, да, вже. Отже, особистий бренд – це ті історії, які ми побачили в собі, витягли з себе, і розповідаємо іншим. І це важливо. Багато історій, на жаль, залишаються у нас всередині, як навіть не спогади, а якось дорогоцінні такі скарби, які не відкриті поки що. Дуже хотілося, щоб люди більше бачили свої скарби, свої історії.
Зараз думаю, що наша історія стає справжньо нашою тільки коли вона почута іншими, почута світом. І тут, як на початку я згадувала, наша історія впливає на світ, але потім в той же самий час світ починає впливати на нашу історію. І тут таке, хочеться, можливо, складне задати питання, Тань, а що якщо та історія, яку ми розповідаємо світу, це та історія, яка нам вже більше не слугує? Як можна переписати такі історії?
Дуже цікаве питання з точки зору, що значить не слугує. Вона може бути без оцих контактних моментів, так, коли ми розповідаємо історію, ми наче знаходимо якісь зачіпки один з одним, ми склеїмося через ці історії один з одним в комунікаціях. Може вже закінчується цей клей, може вже нічого не об'єднує в цій історії, або змінилися цілі і сенси у людини, і вона не може, ну, вже ця історія не звучить цими сенсами більше. Може таке бути і переписувати щось. Я б хотіла сказати, що я вважаю, що можна написати просто нову історію, а не переписувати стару. Але є такі речі, коли історії важкі, складні, і нам з ними некомфортно рухатися далі. Ось саме ці історії можна переписувати, але тут більше мова йде про психологію людини, коли людина може свої переживання перепрописати і зробити їх більш комфортними для себе. А коли людина вже бачить, що його історія не працює, то може час для нової.
Розвивайте свої лідерські навички з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал Be Change та Apple і Spotify подкасти. Підтримуйте нас лайками, коментарями та діліться епізодами з вашою спільнотою. Продовження і цього питання, і попереднього, як вам здається, Тетян, чому історії важливі в лідерстві?
Історії важливі в лідерстві для того, щоб не перти танком. Я люблю метафори, люблю приклади. Я розкажу приклад своєї мами. Вона в мене лідер просто на мільйон. Вчителька із 47-річним стажем. Якщо вона щось захотіла, вона це зробить. Але інколи, коли вона про свої бажання та цілі не проінформувала рідних та близьких, то вона перетворюється на танк. Нам треба тікати і ховатися, бо вона нас просто переїде своїми цілями і все. Ось для цього важливо, коли лідер сильна особистість, яка прагне має цю енергетику, має бажання щось зробити, має ресурси зробити. Але коли люди про це не знають, не розуміють, не доєднуються через власні цінності до цієї мети, вони просто не підтримають цю людину. Тому дуже важливо розповідати історії. Є в мене, я думаю, буде цікаво, 10 типів лідерських історій, які варто розповідати лідерам. Це тема із книги Пола Сміта Lead with a Story, будь лідером через історії. Ця книга не нова, але вона актуальна для тих, хто хоче розвиватися як лідер, і саме як лідер через сторітелінг, тому що сторітелінг – це крутий інструмент лідерський. І якщо є бажання, я можу коротко назвати ці 10 типів історій, і ви зможете їх практикувати.
Звісно, Тетяна, з того, як я зараз вас чую, історії – це про те, щоб впливати, змінювати, лідувати. І такі 10 порад будуть корисними.
Так, це і про те, щоб показувати, що я хочу, так, що я роблю. Ось перший тип лідерських історій за Полом Смітом – це звідки ми. Якщо перекласти українською, так, ця історія називається «Звідки ми прийшли», так, звідки ми родом, з якої ми організації і так далі. Можна примінити вже і до організації, і до походження людини, в залежності від того, де це відбувається, оповідання історії або в організації, або персонально людина хоче це зробити. І ось саме це «звідки я», ця історія, яка дуже потрібна для того, щоб ви викликати оцей перший рівень довіри. Наступна, друга історія – це чому ми не можемо залишатися тут, чому нам треба рухатися далі. Це історія, яка показує причини для змін. Тому що лідерство – це завжди про те, що лідер або ініціює зміни і веде людей до прийняття цих змін і до нового, або людина, яка вже потрапляє в період змін і так далі. Слово «зміни» дуже необхідне в лідерстві. Далі, третій тип історії – куди ми йдемо. Це історія про візію. Я тут не буду багато пояснювати, думаю, це зрозуміло. Четвертий тип історії – це як ми збираємося туди дійти. Це історія про стратегію руху. П'ятий тип історії – це те, у що ми віримо. Це історія про цінності. Наступний тип історії, якщо ми говоримо про організацію і роботу з клієнтами або з партнерами, кого ми обслуговуємо, з ким ми працюємо. Наступний тип історії – це вже сьомий, що ми робимо конкретно для наших клієнтів. Це вже продаючі історії, коли ми говоримо, відповідно про те, що у нас є клієнти, і ми хочемо розповісти про те, що ми робимо для них, з ними, заради них і так далі. Восьмий тип історії – це як ми відрізняємося від наших конкурентів. Знову ж таки, якщо це потрібно, якщо ми говоримо про маркетингові стратегії, і коли ми говоримо про лідерство і індивідуальне, і в корпоративному секторі, то чому я роблю саме так, чому я лідую саме так, чому я саме це зробив. Це і про сенси, і про філософію, і про цінності лідерства власного. Десятий тип історій – це історія вже для тих, хто хоче доєднатися до лідера і до його команди. Це чому варто зі мною працювати, чому варто з нами працювати. Ця історія теж йде через цінності. Власне, як і все лідерство, через цінності, через доєднання до якихось спільних моментів. І тоді ми отримуємо 10 історій. Звичайно, це прям цілий план роботи, але також і одна історія може звучати і мати ці 10 пунктів. Тобто це може бути план і однієї історії, і 10 різних історій. І це дуже крута тема. Усім рекомендую книгу Lead with a Story Пол Сміт.
Тетяно, дякую, що підсвітили. І я поки слухала, усвідомила, що мені зараз на сьогодні найбільше відгукуються три історії. Це про цінності, у що ми віримо, потім як через цінності ми створюємо цінність для наших клієнтів, що ми робимо для наших клієнтів. І остання історія, про яку ви згадали, чому варто з нами працювати. І хочеться вас запитати, які або яка історія вам зараз найбільше відгукується, і запросити наших слухачів зупинитися на декілька секунд, можливо, навіть поставити на паузу наш подкаст і задатися питанням, а яка історія найцікавіша, найважливіша мені в моїй лідерській історії на сьогодні? І цінно було б вас почути, а яка історія вам найбільше зараз відгукується?
Це класне запитання, дякую за нього. Взагалі, я думаю, що моя особиста, так, якщо я не говорю про роботу зараз школи Do Stories, то моя особиста зараз історія – це У що я вірю? У що я вірю, і також історія, куди я йду. Історія мого бачення. Це важливо зараз для мене. Я постійно тут коригую свої діоптрії, протираю, як то кажуть, окуляри собі і задаю собі ці питання дуже часто. І коли я цю історію собі розповідаю, мені рухатися далі легше. Без цих історій важко рухатися, багато таких внутрішніх суперечок з собою я маю. А ці історії допомагають ці внутрішні суперечки якраз подолати.
Тань, зараз, чуючи вашу відповідь, я подумала про те, що я, на жаль, поки що не читала книгу Пола Сміта, але точно вона в мене тепер в to-read листі, але, можливо, не випадково і у вас, і у мене є ця історія про в що ми віримо, історія про цінності, бо мені здається, що наші цінності, от відповідь на це питання, це як компас, який потім задає і стиль, і напрямок, і сюжет всім решта історій. Цікаво було би почути Пола Сміта, <laughs> чи можна так на історію дивитися і їх так ранжувати. І на завершення, перед тим, як вийти із кухні сьогодні, попрошу вас, як і всіх гостей на кухні, поділитися одним рецептом лідерства від Тетяни Спіріної, для того, щоб він лишився на кухні і допомагав всім нам писати наші лідерські історії.
Я розкажу маленьку історію. Колись я працювала на двох роботах. Я була в корпоративному секторі HR і помічником керівника, і в той час я розвивала власний бізнес. З 2016 по 2019 рік я сиділа в так званому шпагаті, і мені було дуже важко наважитися на власний бізнес і лише на нього. І ось коли я звільнилася, я про це розказала своєму синові, і він сказав: «Мама, ти нарешті в себе повірила». Ось це мій рецепт – повірити в себе.
Дякую за те, що були сьогодні зі мною на кухню, за цю атмосферу відповідальності, довіри, натхнення і віри в себе, і за сміливість також, Тетян. І хочеться побажати і вам, і всім нашим слухачам справжніх, автентичних лідерських історій про себе, які будуть слугувати і створювати цінність і для нас, і для команд, і для спільноти, для країни, для світу, в якому ми є. Дякую вам.
Я вам теж дякую за запрошення. Це завжди хвилююче і надихаюче. Я сподіваюся, що у нас сьогоднішня зустріч має особливий сенс для хоча б однієї людини серед наших слухачів. А якщо цих людей буде більше, я буду просто щаслива. Дуже вам дякую.
Дякую, Таня.
Дякую, що дослухали цей епізод до кінця. Дуже вдячна за всі ваші відгуки. Ми з командою читаємо їх і дуже цінуємо кожен із них. З нетерпінням чекаю на можливість знову надихати вас та ділитися цікавими думками у наступному епізоді. Якщо у вас є ідеї щодо того, кого ви хочете почути на лідерській кухні, діліться, будь ласка. І якщо хочете отримувати більше корисної інформації та розвивати свої лідерські навички, підписуйтесь на нашу розсилку Be Change за посиланням в описі епізоду. Бережіть себе. З вами була я, Оля Панівник, засновниця та CEO Be Change Coaching and People Advisory Agency.